Книга Римлян, глава три. Римляни, глава три. Це те, що на всіх континентах у світі є передові технології, скрізь у них є свої мобільні телефони. Навіть у небагатьох турбот, доктор, сучасний, і тепер людина починає працювати зі штучним інтелектом. Але хоча сучасна людина може спробувати цвісти у своїй зарозумілості та великій гордості, побачивши себе як велику шляхетність землі, правда Божа – це інше. І те, що Сент Павло написав у цій книзі більше двох тисяч років тому, все ще дуже актуальне, щоб допомогти вашому Євангелії потребувати. Перша глава виявила спосіб, яким язичники, тобто не європейські, живуть, зупиняючи правду зі своєю великою несправедливістю у другій главі, спосіб, яким навіть євреї, як улюблений народ, загрожує пекло, чи продовжують вони відкидати Господа Христа Ісуса. І на початку цієї глави трьох Павло закінчує засудження євреїв, захоплених у своїй зарозумілості, протистоячи правді Христа. Вірш один. Яку перевагу є єврей? Або чим скористається обрізання? Тут Павло використовує стиль викладання, в якому він очікував заперечень, що його слухачі збираються висловити. Павло вже мав багато досвіду з усією критикою, яку євреї збиралися підняти, коли він проповідував доктрини благодаті, наприклад, в діях сімнадцять, шістнадцять, за його словами. Поки Павло очікував, що деякі супутники в Афінах, його дух запалився, побачивши місто, яке дало ідолопоклонство, куди це пішло. Тож він сперечався в синагозі з євреями та благочестивими, і на площі щодня вони відвідували. По-перше, він завжди ходив до синагоги, щоб сперечатися. І іноді вони замислюються, чи погано обговорювати. Ну, це залежить від вашого стилю. І якщо вони просто захищають причину, порізи, це не гріх. І якщо це дуже потворно, це може бути гріх. Але скрізь, досягнувши міста, Павло пішов до синагоги, релігійного місця, де євреї зібралися, і Євангеліє Христа представило себе і спасіння благодаттю, а не людськими заслугами, як говорив брат Саул. Отже, відкриваючи главу, заперечення очікуються. І якщо вам здається, що ця перша частина трохи складно продовжити, ви не відчуваєте себе погано. У багатьох пастухів є проблеми, що слідують за тим, що говорить тут Павло. Але ми зробимо все можливе. Стаття один. Яку перевагу є єврей? Або чим скористається обрізання?
Павло знав, що після своєї критики щодо тих, хто був обрізаний, але вони ходили в грубі гріху, хтось збирався подумати, тож яка цінність зростає як єврей. Пам'ятаючи, для тих, хто не був минулого тижня, остання глава закінчилася в Римлянах два, двадцять п'ять, тому що обрізання ви скористаєтесь, якщо дотримуватися закону. Але якщо ви переступник закону, ваше обрізання стає невизначеністю. І якщо ви зможете невизначеність врятувати постанови закону, його необрізання не буде як обрізання. І той, хто був фізично, який фізично непевний, але ідеально дотримується закону, засуджує вас. Що з буквою закону та обрізанням ви переступаєте закон. Бо це не єврей зовні, це не обрізання, яке робиться зовні в плоті, але єврей, який знаходиться всередині. І обрізання – це серце. У дусі не в листі, похвала, до якої вона походить не від людей, а від Бога. Павло знав, що деякі будуть дуже ображені цим, але Павло Хімбел провів більшу частину свого життя в релігійному лицемірстві. І я зрозумів це краще за всіх. Ще один вірш. Яку перевагу є єврей? Або чим користується обставина? Багато будь-яким чином. По-перше, безумовно, що Слово Боже було їм доручено. Знаючи, що вони збираються звинуватити Павла у усуненні своїх переваг, їхні переваги не починаються, але що євреї були впевнені у Слові Божому. І протягом багатьох століть він був скопійований вручну до того, як компанії та копії підтримували без помилок. По-третє, бо якби деякі з них були недовірливими, їхня невіра зробить вірність Бога порожнеч. Павло знав, що вони намагатимуться сказати, що те, що сказав Павло, нападає на цілісність Бога. Доктрина Павла говорила, що багато джу. Діос загубився за те, що не прийшов до віри в Христа і покаяння, але переважна більшість відкидала Христа, і за це вони були вирізані від благословення. Але це не нападало на вірність Бога, а позицію переважної більшості євреїв. Навіть Христос Ісус сказав самарянській жінці, що спасіння походило від євреїв. Іван чотири, двадцять, сказала жінка, наші батьки поклонялися в цій горі. І ви кажете, що в Єрусалимі це місце, де його треба поклонятися. Ісус сказав йому, дружині, повірте, що настає час, коли ні в цій горі, ні в Єрусалимі ви будете поклонятися Отцю. Ви поклоняєтесь тому, що не знаєте. Ми обожнюємо те, що знаємо, чому порятунок походить від євреїв. Тож у Бога не було нічого невірності згідно з доктриною Павла, але невірність була в людині за відкидання правди. Порятунок прийшов до євреїв, але у формі Христа, і вони відкинули його.
По-третє, бо якби деякі з них були недовірливими, їхня невіра зробить вірність Бога жодним чином не є Богом правдивим і кожною людиною брехункою, як це написано так, що ви виправдані у своїх словах і вензасі, коли вас судили Павло, що знали, що вони збираються думати, і тут ми можемо почати бачити талант Павла, оскільки представити його причини, обговорювати писання євреїв волі. Буде прямо підтверджено, що все його послання вже було на сторінках Старого Завіту, які багато євреїв знали майже на пам'ять. п'ять. І якщо наша несправедливість висвітлює справедливість Бога, що ми скажемо? Чи Бог, який дає покарання, буде несправедливим? Я розмовляю як людина. Це означає, що я говорив щось абсурдне. Ні в якому разі, інакше, як би Бог судила про світ. Це передбачало чергове заперечення. Якби Бог отримав славу, побачивши зрізаних євреїв від завіту. А інший прищеплений тоді тому, що Бог збирався судити про євреїв за щось таке хороше, але заперечення було абсурдним сім, але якщо за мою брехню правду Бога рясно за його славу. Павло говорить так, як це було одного з цих євреїв, що скаржилися, але якщо моя брехня за мою брехню, правда про Бога рясніла його славі, тому що я все ще судячись як гріх. Ми говоримо нам, що ми робимо товари. Справа тут полягає в тому, що Павло почув все це раніше, багато разів, і мав відповіді на все. Те, що зробили євреї в бунті, це відкрити шлях до завіту з Богом для всіх. Тож через його заколот Бог прославився. Але це не означало, що євреї будуть звільнені від судження, навпаки. І Павло присвячить набагато більше часу на все це у главі одинадцять цієї книги. Ось чому ми повинні це розуміти. Коли євреї були вирізані з завіту з Богом, це було на благо світу. Римляни одинадцять, п'ятнадцять кажуть, бо якщо їх виключення – це примирення світу, яким буде ваш прийом. Але життя серед мертвих. Він може проаналізувати його в контексті, його виключення відкрило Євангеліє для всіх. Мандючи місіонерами, а пізніше в тій же главі одинадцять у одинадцять двадцять п'ять він каже, тому що я не хочу братів, які ви ігноруєте цю таємницю. Так що ви не зарозуміли, як ви частково трапилися з Ізраїлем загартуванням, і тоді весь Ізраїль буде заощаджений, як це буде написано Сіону, що виходить з Зайон, що прийде з Джакоба. Павло вчив можна пофарбувати як щось, що заперечував репутацію Бога. Євреїв були вирізані з завіту, але є велика обіцянка, що з часом вони повернуться до справжньої віри у великій кількості. Ось чому Бог тримає їх певною групою.
І ми можемо весь час бачити євреїв, які домагаються віри в Христа. І це завжди велике благо. Ну, це кінець заперечень. Усі скарги, які зарозумілі євреї збиралися підняти. І тепер Павло повернеться, щоб знищити загальну зарозумілість усіх, хто вірить у благородство людини. дев'ять. Що ми кращі за них. Розмовляючи з євреями, євреї кращі за інші. Немає єврови будь-яким чином, тому що ми вже звинувачували євреїв та язичників, які всі під гріхом. Це висновок, що пі. Таба дитиба прибути. Усі євреї та неєвропейські, у всьому світі, якщо вони не прийшли до Христа, вони нещасно потрапляють під гріх. І гріх настільки суворий, що ви не можете зрозуміти вплив на їх розум. Що сталося? Перші Коринтян два, чотирнадцять, але природна людина не сприймає того, що є Духом Божим, тому що для нього вони божевілля і не можуть їх зрозуміти, бо їм доведеться духовно розрізнити. Природна людина тут – це той, хто не перетворився Божою благодаттю, це не нова істота, але все ще захоплена наслідками гріха Адама та Єви. Він повністю загублений і не має можливості врятувати себе. Його стан відчайдушний. десять. Як написано, є не один. Окрім віри в Христа Ісуса, ніхто просто справедливість насправді не приходить за релігією, а для перетворення в Христа Ісуса, нарешті, досягне віри і покаяння і віддає своє життя йому. І цей вірш не означає, що ніколи не було жодної людини в історії світу, але що ніхто не може бути лише в їхніх силах. Порівнюючи написання, ми бачимо, що Біблія говорить, що Ной був справедливим. Буття шість, дев'ять. Це покоління Ноя. Ной – просто чоловік. Він був ідеальним у своїх поколіннях. Ной ходив з Богом. Але це було не лише в його власній силі, але й сила Христа надійшла над ним. Ноя врятував благодать. Буття шість, сім. І сказав Єгову, я подряпаю на обличчі землі, які я створив. Від людини до звіра, до рептилій та птахів неба, тому що я шкодую, що зробив їх, але я не знайшов благодаті в очах Кіови. Благородність людини – це міф, і крім Божої вільної благодаті, всі залишаються в великій небезпеці абсолютно нестерпної вічності. У тому ж сезоні Ноя він каже в Буття п'ять, шість, п'ять. І він побачив Єгови, що зло людей було багато на землі. І що весь дизайн їх думок був безперервним лише злом. Це те, що ми можемо побачити в нашому поколінні з багатьох боків. Якщо людина була такою благородною, чому стільки злочинів і стільки війн?
Кожен раз, коли ви дивитесь на новини, здається, що є ще одна війна. десять. Як написано, немає смаку чи одного, немає нікого, хто розуміє, немає нікого шукати Бога. Крім Христа, ви просто не можете зрозуміти реалії духовного світу. Ви можете мати їхні забобони, чаклуни, їх чаклуенство, але тверде розуміння буде неможливим. І вони не збираються шукати Бога. Ви можете шукати нескінченних помилкових богів, багаторазових, але Бог три рази не збирається шукати. Поки велика зміна почнеться в результаті благодаті. Христос сказав у Івана шість, тридцять сім «Все, що мені дає Отець, прийде до мене і до чого приходить до мене, я цього не роблю, хто прийде до Христа. Ті, хто Батько дав йому більше цього, каже він, тому що я зійшов з неба, щоб не бути моєю волею, а волею того, хто послав мене. І це воля Отця, яку він мені послав. Батько, який надіслав мені, що все, що дає мені, ніколи не втрачає, але воскресить його в пізніший день. Люди, які приходять до Христа Ісуса, приходять, бо вони були віддані Синові силою Отця. Але за власною здатністю вони ніколи не прийтимуть до Бога тричі святий. І хоча це краса Божої благодаті, це важкий момент для гордих і не тільки серед євреїв. Людина в своїй гордості, у своєму дворянстві, в цитатах, хоче подумати, що він прийшов до Бога за власними можливостями. Що його спасіння можна було отримати за власні твори чи власні рішення. Йому було так розумно все розпізнати. Але це підступ, адже спасіння було даром Божий для всіх нас, як ми побачимо в Римлянах шість, двадцять три. Тому що оплата гріха – це смерть, плюс дар, який є даром, плюс дар Божий – це вічне життя в Христі Ісусі, нашому Господи. Ми отримуємо своє спасіння як дар любові від нашого Небесного Батька. дванадцять. Всі вони парадувались, деякі стали марними. Немає нікого, хто робить добро, навіть немає. З розуму Бог хотів знищити світ за часів Ноя. Він дивився вниз і сказав, що ці люди марні. Усі відхилялися від одного і стали марними. Немає нікого, хто робить добро, навіть немає. Треба було сказати «ні». Немає навіть одного, тому що зарозуміле, що слухає це, подумає, ну, це може бути правдою з іншими, але не зі мною. дванадцять. Кожен для деяких став марним, немає нікого, хто робить добро, навіть немає. У певному сенсі Павло тут посилався на Ісаю, багато євреїв збиралися це визнати. Ісія п'ятдесят три шість, всі ми знялися, коли вівці кожен відвернувся від свого самого Єгови, зарядженим в ньому гріхом усього нас механізму нашого спасіння. Всі падають на Христа Ісуса на хресті і платять за наші злочини.
І пророк сказав про розділ людей, що відкривають свою книгу в Ісаї один, шість, від стоячої рослини до голови, немає здорової речі, але поранена, набряк, гнила, боляче. Вони не виліковуються і не беруть на перевагу, або розм'якшуються нафтою. Це жахливий малюнок. Що стосується того, щоб жити як марно, Христос застосував це до нас, коли ми вже не є солі світу. Христос сказав у Матвія п'ять, тринадцять, «Ти – сіль землі, але якщо сіль зникла, що це буде солоне? Це вже не корисно, а його викинути і знайти чоловіки». А більше, тринадцять. Відкрито гробу в горлі. Вони жахливі вирази, але всі взяті з стародавньої волі. Відкрито гробу в горлі. З мовою вони обманюють. Венено де аспідас знаходиться під його губами. Це ще більше для усунення концепції знаті людини. Ми бачили в Сантьяго небезпеки мови. І він говорив про те, що відбувається в церквах. Але в чому сенс усього цього? Це те, що багато хто не має найменшого інтересу до славного Євангелія Христа, оскільки вони не бачать їх потреби. Але в цьому уривку, вже входячи в доктрини, Павло перевірив, що всі, абсолютно всі, мають велику потребу в Євангелії і є терміновою справою. чотирнадцять. Його рот сповнений прокляття та гіркоти. Без Христа люди скрізь бризкають зі своєю гіркотою. Це основна діяльність його рота. п'ятнадцять. Його ноги поспішають розливати кров. Вони не тільки вбивці, навіть і з абортами, але й поспішають вбивати чи фізично або через ненависть. Перший з Івана три, п'ятнадцять. Кожен, хто ненавидить його брата, є вбивцею. І ви знаєте, що жоден вбивця не має постійного життя в ньому без Христа, не є благородством, але що це катастрофа згідно з вченням Бога шістнадцять, розбитими і нещастям. Є їхні шляхи, і вони не знали шляху миру через це, що страждає від їхніх почуттів. Вони намагаються уникнути своєї совісті чи алкоголю, для наркотиків чи інших порок. Але шлях миру завжди далеко від них. Але в Христі є обіцянка. Іван чотирнадцять, двадцять сім, сказав Христос, мир залишив вас. Мій мир я тобі даю. Я не даю вам це, як це дає світ. Не повертай своє серце, і не боїшся. І якщо у вас все ще немає такого спокою, то ми хочемо молитися з вами в кінці служби. вісімнадцять. Немає страху перед Богом перед його очима. Це корінь проблеми.
Відсутність страху перед Богом зараз не відкриється так сильно, оскільки ціле два, три послання можуть бути проповідували на цю тему. Останні вірші, дев'ятнадцять і двадцять. Але ми знаємо, що все, що говорить закон, говорить про те, що під законом. І це включає все. Тому що в попередній главі він сказав, що навіть у тих, хто не має доступу до писань, є робота закону, написану у своїх серцях, але ми знаємо, що все, що говорить закон, говорить про те, що, як і кожен уст закриває важливе вираження, так що кожен рот закривається, і кожен знаходиться під судом Бога. Оскільки творами закону жодна людина не буде справедливою перед ним, оскільки за законом є знання гріха. Що ж, ми почали з запереченнями, що святий Павло знав, що вони будуть у вустах різних євреїв, бажаючи виграти свою позицію з Богом, з власними заслугами. Але коли настане день судового розгляду, вони нічого не скажуть. Але просто покладіть руку на рот і мовчіть. Висновок, щоб закрити, я хочу швидко переглянути притчу про Ісуса Христа, і з цим ми закриваємо Матвія двадцять два та два Христос сказали. Ендо вирішує гостей тут, я готував свою їжу, моїми биками та моїми відгодованими тваринами були вбиті, і все готово, приходьте на весілля, не звертаючи уваги на один ґрунт, а інший до свого бізнесу та інших, які беруть службовців, щоб зіткнутися з ними та вбили, вбили їх. Король розлютився, відправивши свої армії, знищив цих вбивць і спалив його місто. І це сталося з Єрусалимом у сімдесят році. Потім він сказав своїм слугам, весілля до правди готуються, але тих, кого запросили, не були гідними. Ідентифікатор до результатів доріг і зателефонуйте весіль, щоб скільки ви знайдете. І покинувши слуг на дорогах, вони зібрали всіх, хто знайшов поганий і добрий Ісус Христос, отримав віру, як сказав брат Саул, і якщо ви хочете бути впевнені, що ви будете так одягнені у великий день. Отже, ви можете піти на фронт кілька хвилин і молитися з вами. Давайте молимося. О, Отче, ми дякуємо вам, що ми вже вступаємо в глибокі доктрини вашого славного Євангелія. І якщо тут є хтось, Господи, хто повинен щось змінити у своєму житті, або віддати своє життя Христу Ісусу, або визначити, що тепер настав час хреститися, торкнутися цієї людини. Господи, і не дозволяйте його серцем затверділи, як ви сказали в книзі єврейської, ми запитуємо це у святого ім'я Христа Ісуса. Амінь.